Наша рідна розробка – український ударний безпілотник «Вампір» використовується на полі бою не так давно. У двадцять другому році цей великий гексакоптер, що має шість гвинтів і може нести п'ятнадцять кілограмів боєзаряду, випробували у справі. За якийсь час розпочалось серійне виробництво і поставка у війська, де він показав себе якнайкраще.
Гексакоптер піднімає п'ятнадцять кілограмів корисного навантаження на п'ятнадцять кілометрів. Але ну, по понятним причинам ми так не залітаємо з таким навантаженням, бо потрібно ще ухилятися від реба, повернутися додому. Борт дуже класний, ми ним дуже задоволені.
Нічні типи Б П Л А добре опановані і досить активно використовуються нашими захисниками. Зокрема, вампіри виконують бойову роботу, хоча можуть за потреби використовуватись і в гуманітарних цілях. Коптер може підніматись до чотирьохсот метрів у висоту і долати відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Його основна здатність – нести на собі і скидати різні типи снарядів – осколково-фугасні, кумулятивні і термобаричні. Тож завдяки вампіру нашим воїнам вдається вражати броньовану техніку росіян.
Е, Задачі, такі прості задачі для бомбера. Бомбити, е, дистанційне мінування. Ми в основному займаємося знищенням інженерних споруд, там, окопи, бліндажі, будинки, там, де засів наш ворог.
Головна фішка вампірів – тепловізійна камера, яка дає виняткову змогу чатувати на ворога уночі.
Камера біспектральна, тепловізійна і звичайна денна. Черговий прислав координати. Говорить, злітніть, ну подивіться, що там робиться. Там зруйнований будинок, вхід в підвал залишився тільки з, з будинка, більш нічого немає. І з землі торчить труба, з якої йде дим. <laughs> Ми туди злітали, да, дійсно, там була теплова сигнатура, вхід в підвал, опустили туди два боєприпаси, чітко попали, дуже прям яскраво було.
Ця війна свідчить, технології вартують того, щоб завдяки їм зберігати людське життя. Тож завдяки технічному прогресу зростатиме наша впевненість і надія на перемогу.